Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Рада вас усіх вітати. Час заняття розпочати. Дітки, а як ви думаєте, хто хвороби всі лікує, із біди людей рятує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. Давайте повторимо разом. Лікар. Малята, а ви знаєте, де працюють лікарі? Лікарі працюють у поліклініці та лікарні. А як ви гадаєте, чим займається лікар? Дітки, лікар лікує. Давайте повторимо. Лікує. Лікар приходить у білім халаті, добрими ліками пахне в кімнаті. Ось який лікар, хороший, добрий, любить діток та піклується про їх здоров'я. Лікар лікує дорослих і діток, але є такий лікар, який лікує тільки маленьких діток. Цей лікар педіатр. Давайте повторимо. Педіатр. Молодці! Педіатр все про дитячі хвороби знає і хворим діткам одужати допомагає. Коли дітки захворіли, у них болить горло, піднялась температура або з'явився кашель, вони приходять до педіатра у його кабінет. Спочатку він запитує, що трапилось, а потім починає огляд. Перевіряє горличко спеціальною ложечкою і просить поспівати пісеньку. А-а-а. Після того чарівною трубочкою слухає, чи є кашель.
А вже потім термометром міряє температуру. Коли огляд закінчився, педіатр призначає лікування. Малята, лікарі дуже хороші, добрі. Вони люблять діток та піклуються про їх здоров'я. Дітки, давайте згадаємо, де працюють лікарі. Так, лікарі працюють у лікарні або поліклініці. Дітки, а як називається лікар, який лікує лише діток? Так, це педіатр. Малята, я бажаю вам міцного здоров'я і ніколи не хворіти. А наше заняття на сьогодні завершене. До побачення!